Це компактна механічна клавіатура, створена для геймерів і професіоналів. Ергономіка, кастомізація, надійність – усе на максимумі. Клавіатура забезпечує стабільне з'єднання на частоті два і чотири, Bluetooth та стабільне дротове з'єднання. Саме на цій моделі встановлені перемикачі Flamingo Switch – лінійні, м'які, ідеальні для швидкої реакції. Технологія Hot Swap дозволить замінити перемикачі без пайки. Підлаштовуй клавіатуру під себе. Повна підтримка всіх натискань N K Rollover. Жодна клавіша не залишиться непоміченою. Яскрава R G B підсвітка має гнучкі налаштування, а символи української та англійської розкладок чудово видно навіть у темряві. Gasket Mount конструкція забезпечує м'яке, амортизоване звучання та чіткий тактильний відгук під час активації клавіш. Чітко, впевнено та без компромісів. Epomaker для тих, хто звик тримати контроль.